11 вихованців Луцького дитсадка номер 19 госпіталізували з гострою кишковою інфекцією. Діти від 3 до 6 років відвідують різні групи. Втім, проведені лабораторні дослідження збудників хвороби у дошкільному навчальному закладі не виявили. Який стан дітей зараз, з'ясовував Павло Мельничук.
Чотирирічну Маргариту до обласної інфекційної лікарні госпіталізували першою з ознаками гострої кишкової інфекції.
Почалися діарея, висока температура 39,5. Ми викликали швидку. Коли ми прийшли, поки нам навіть ставили катетер на відділення, приїхала ще одна дівчинка з нашого садочку, тільки старшої групи. На той момент, здається, двоє дітей вже було в лікарні. На наступний день ще одна дитинка прибула, ну і так далі.
Сальмонельоз – такий попередній діагноз поставили дітям у медичному закладі. Трирічний Матвійко, який у відділення кишкових інфекцій потрапив у числі перших, нині почувається краще.
Як сідав на горшочка, що боліло?
Живот.
Вже не болить?
Ні.
Сьогодні УЗІ ми зробили, то ще чекаємо результатів, що нам скажуть. І аналізи остаточніше сьогодні скажуть. Але нам капали 4 дні і антибіотик 5 днів. І лікування дуже дороге. Антибіотик в день майже 200 гривень, тільки один антибіотик.
Зараз в обласній інфекційній лікарні перебуває 11 вихованців Луцького дошкільного навчального закладу номер 19. У сімох діагноз сальмонельоз підтвердився, інших дообстежують.
Дуже швидко наступає позитивний ефект. Діти вже, які розпочали лікуватись на дільниці, але після підтвердження цього діагнозу поступили, то у них вже залишкові явища, тобто рідкі випорожнення, але діти вже без температури, без блювоти. Ну, таке що стан ближче до задовільного. Робимо контрольний посів сечі і калу на сальмонельоз. Потім ще через день. Так само посів калу та сечі на сальмонельоз. Якщо посіви від'ємні, значить ніяке лікування більше не призначається, потім тільки через 3 місяці дитина повторно обстежується на дільниці.
Санепідеміологи вважають, що сальмонелою діти інфікувалися саме у дошкільному навчальному закладі. Однак у яких продуктах був збудник, нині невідомо.
Було взято немало проб і харчових продуктів, і змиви гігієнічні, і ми брали також на дослідження і воду. Результати від'ємні. Ну, тут можна пов'язати і з тим, що проведено було прибирання, і що пройшло декілька днів після вживання, і вже того продукту немає. Ні на харчоблоці, ні в дитячому навчальному закладі, тому що вже його з'їли, по суті.
Із понеділка дитсадок номер 19 на карантині, попередньо до кінця тижня. Усіх дітей, які могли інфікуватися сальмонелою, перевіряють у поліклініці.
Із 12 дітей, які здавалися на посів, семеро підтвердили сальмонельоз. Це сьогодні мені було сказано станом на вчорашній день. Це ще стосовно спортивної поліклініки. Все, що положено на сьогоднішній момент і зі сторони міської нашої влади, і зі сторони адміністрації дошкільного навчального закладу було зроблено. На жаль, проблема є проблемою. Але при візуальному огляді комісією, яка була з багатьох людей складена, Проблем визначено, явних проблем чи порушень не було.
Тим часом фахівці ще з'ясовують причину спалаху кишкової інфекції. За останніми даними, лабораторні дослідження підтвердили 19 випадків сальмонельозу в цьому навчальному закладі.